Коли я приходжу в басейн, тут плаваю, і вона дає розгрузку на руки, на спину, на ногу, типу, плюс морально розвантажується.
Військовослужбовець Олександр Трубачов вп'яте відвідує заняття з реабілітації в басейні. Чоловік родом з Житомирської області. У 2020 році проходив строкову службу, а наступного року вступив до 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана. 17 листопада 2024 року під час бойового завдання на Донеччині наступив на протипіхотну міну, переніс ампутацію правої ноги. Каже, заняття в басейні допомагає відновитись йому після травми.
До втрати ноги я плавав непогано, можна сказати. Я вже коли почав знову, коли вже почав проходити реабілітацію, приходити в басейн плавати, то я вам скажу, що почав знову змогу нормально плавати. Так, є маленький дискомфорт, що не вистачає ще ноги, але я стабілізувався назад плавати хорошо, ну, гарно плавати.
Військовослужбовець Руслан Павлов став на захист країни у 2022 році. Воював у складі спецпідрозділу «Сафарі». У листопаді 2022 року під час танкового обстрілу отримав контузію. Чоловік проходить реабілітацію. Наразі служить помічником начальника сектору фізичної підготовки і спорту 50-го полку НГУ. Це його третє заняття в басейні.
Басейн – це одна з таких, можна сказати, топових реабілітаційних практик, тому що він відновлює фізичне здоров'я. Реабілітологи рекомендують заняття в басейні практично при всіх травмах. Крім фізичної реабілітації, це ще і психологічна реабілітація. Я бачу, як хлопці відновлюються з кожним разом, типу, їм стає краще, вони наближаються до якоїсь своєї цілі відновлення.
Заняття з реабілітації військовослужбовців проходять двічі на тиждень у басейні Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Консультативну допомогу надає викладачка циклової комісії плавання Ірина Соверда.
Вода – це таке унікальне місце, де, можливо, на суші так не вдається амплітудно працювати, тому що є якийсь м'язевий спазм, а вже в воді під дією виштовхування, так, гідростатичного тиску, інших властивостей води, тіло швидше розслабляється і рух більш амплітудніший. Якщо це розробка верхньої кінцівки, то ми показуємо, які вправи можна виконувати для того, щоб збільшити амплітуду в роботі верхнього плечового поясу, і вже реабілітолог дозує те, скільки ми можемо цих вправ подавати, їхній обсяг.
Під час занять в басейні військових супроводжує фізичний терапевт Петро Наливайко. Чоловік каже, що реабілітація у воді має позитивний вплив не лише на фізичному рівні, а й на психоемоційному. Такі заняття допомагають знизити рівень стресу поранених.
Задіюються всі групи м'язів. Чудово працює серцево-судинна система, дихальна система, зменшуються набряки, збільшується витривалість загальна.
Також вода дуже гарно забирає навантаження з суглобів та хребта, покращує всі функції організму, йде швидше відновлення від поранень. Це вже у нас сьоме заняття, тобто я спостерігаю, що поранених збільшується амплітуда рухів в суглобах, тобто витривалість загальна. Дуже гарно вода впливає на сон, тобто хлопці почали краще спати, і загально знизився рівень стресу.
Безкоштовну реабілітацію в басейні для поранених нацгвардійців, поліцейських, прикордонників та рятувальників проводять в межах проєкту МВС «Незламні», розповідає завідувачка соціального захисту і супроводу постраждалих та членів їхніх сімей територіального медичного об'єднання МВС в Івано-Франківській області Мар'яна Пищ. Перше заняття з релаксаційного плавання відбулось 7 березня.
Всього понад 40 відвідувань здійснили учасники даного проекту у нас в нашій області. Це захисники, які відвідують, ну, наприклад, один раз відвідували, є, що 4 рази вже відвідували, є, що постійно відвідують кожне заняття, не пропускаючи.
Представники міністерства повідомили Суспільному, що до проєкту МВС «Незламні» залучили 355 захисників. Проєкт працює у Києві, Рівному, Львові, Одесі, Житомирі, Харкові, Кривому Розі, Хмельницькому та Івано-Франківську. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.